Любі друзі, вітаємо вас на першому міському телеканалі. Ви дивитеся проєкт «Консиліум». Ми зустрілися знову, щоб поговорити про наше здоров'я, здоров'я наших дітей, про те, щоб ми провели це літо дві тисячі двадцять четвертого року добре, без, знаєте, лікарень, без нових діагнозів. І для цього запрошуємо в нашу студію найкращих експертів міста та області. І я рада вітати в нашій студії вже першу гостю. Це Валентина Петромарчук, сімейна лікарка медичного дому «Одрекс». Пані Валентино, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні ми обрали е, тему віруса Коксакі. Ну, знаєте, е, я пам'ятаю, що декілька років тому дуже так багато звучав е, цей вірус, і ви знаєте, воно, е, все ж таки, ця назва має такий лякаючий характер, Коксакі, воно так звучить, що нібито, я не знаю, щось смертельне і подолати всією країною не можна. Але давайте сьогодні про це поговоримо, нагадаємо, що це за вірус. І перше питання, пані Валентино, до вас. Чи взагалі на часі говорити про цей вірус? Чи є у вас пацієнти, яких ви лікуєте саме з цією хворобою?
Саме літо є сезоном, коли на часі про це говорити. Дійсно, спалах ентеровірусної інфекції переважно спостерігається в літній час. Інколи ще можна побачити випадки на початку восени, і деякі штами, серотипи, варіанти ентеровірусу можна зустріти і взимку.
Угу.
Але більш за все, дійсно, це літній період, це діти, і вірус Коксакі відноситься до найбільшої такої групи ентеровірусних інфекцій. Ентеровіруси – це велика група, повторюсь, вірусів, яка має дуже багато різновидів, і дивлячись від того, який це буде варіант вірусу, ми будемо мати різні клінічні прояви цієї інфекції.
Сама назва така, я так розумію, пов'язана з одним з відкривачів чи з кимось, це я можу тільки припустити, не знаю, але знаю назву, що в народі чи в перекладі так ще його називають «рука, нога, рот». Чому саме так? Чому? От одразу він і не страшний, <laughs> і чомусь вже немає таких, от, знаєте, емоцій, як від слова вірус Коксакі. Що, чому саме оці частини нашого тіла попали в цю назву?
Ну, ще раз скажу про те, що є дуже багато різновидів ентеровірусної інфекції. І ці варіанти вірусів можуть викликати різні симптоматичні прояви. І саме ентеровірус Коксакі переважно викликає висип на шкірі та слизових. І Коксакі може викликати висип переважно в ділянках навколо рта, верхніх кінцівок і нижніх, тобто руки і ноги, стопи, ладоні. Тому
Це такі маркери, по яких, мабуть, і лікарі, і батьки можуть побачити, що це саме той вірус, так?
це такі маркери можуть побачити і запідозрити, і клінічно встановити, що це саме Коксакі, якщо дійсно інші прояви клінічні відповідають цьому діагнозу.
Скажіть, будь ласка, а які інші ці прояви, які симптоми у вірусу, окрім того, що ми почули, що є висипи?
Угу.
Ну, по-перше, давайте ми з вами обговоримо, якого, як вони виглядають, тому що, не знаю, може хтось подумає, що це якийсь дерматит, чи алергія, чи може, я не знаю, укуси е, якихось комашок.
Угу. Угу. Угу.
І які ще додаткові до цього висипу є симптоми в клініці цього захворювання?
Угу. Ну, перш за все, це лихоманка. Це перший симптом, з якого починається ентеровірусна інфекція. І що цікаво, батьків більше за все бентежить те, що лихоманка дуже така виражена, дуже висока температура супроводжує цю інфекцію, ну, до сорока. Да? І це перша скарга, з якою батьки звернуться до сімейного лікаря-педіатра. Потім ми можемо побачити інколи респіраторні симптоми, це може бути банально риніт, тобто може бути виділення із носа, може бути біль у горлі, а потім вже може і з'явитися характерний висип для ентеровірусної інфекції. Він може бути схожим на інші захворювання, про які ми можемо з вами пізніше поговорити, але дуже класично те, що це такі п'ятнишка, папулки і пузирьки, які одночасно виникають і розповсюджуються, поширюються, ну, майже на все тіло, але переважно ділянки це руки, стопи, тильна і ладонна поверхня кістей.
Угу.
І ми можемо також побачити характерний висип на слизовій ротової порожнини. І на може бути на слизовій щоки, язику, піднебіння м'якого та твердого та мигдаликах.
На язику, мабуть, теж, так?
Багато хто чув таке, таку назву герпангіна.
Угу.
Це також один із проявів ентеровірусної інфекції, може бути викликано різними варіантами ентеровірусної інфекції, ну, в тому числі і вірусом Коксакі. І е, батьки дуже часто пов'язують герпан, герпангіну з герпетичною інфекцією, але насправді нічого спільного немає з, з герпесом.
Угу.
І це важливо розуміти, тому що в цьому випадку ми не можемо застосовувати противовірусні препарати, які направлені на протидію герп, герп-інфекції.
Угу. Скажіть, будь ласка, е, от ми почули такий комплекс е, того, як проявляється, так, ця хвороба, е, вірус Коксакі.
Так.
Скажіть, будь ласка, а скільки е, проходить часу між е, зараженням та проявом, от таким, як ви е, вже описали, і е, найважливіше, де ми можемо його підчепити, бо цей вірус, ну, не хочеться з ним знайомитися, особливо влітку і в таку спеку, і щоб і в тебе або в дитини була плюс сорок температура.
Угу. Угу. Ну, різняться дані про інкубаційний період, але за, частіше за все це до десяти днів. І, е,
Тобто між цим, як ми стикнулися з цим вірусом, і аж коли вже побачили ці прояви.
ну, да, так, так, так.
Угу.
І, е,
І, і де саме, де саме підчепити, так?
ну, підчепити можна будь-де, тому що мова йде про те, що шлях передачі вірусу переважно фекально-оральний, тобто це через забруднені руки, забруднену воду. Тобто майже можна сказати, що через шлунково-кишковий тракт потрапляє вірус до організму, але є деякі такі випадки, коли ми можемо стикнутися з повітряно-крапельним шляхом передачі.
Ну, це, мабуть, повинно бути дуже затісне приміщення, чи ліфт, наприклад, чи щось таке, де...
При кон-, при контакті, при близькому контакті зі, з хворою дитиною.
Так.
А так як е, дуже часто ентеровірусна інфекція має безсимптомний перебіг, то ми взагалі можемо не знати навіть, що ми контактуємо з тією дитиною чи дорослою людиною, яка є носієм цього вірусу.
Угу. Угу. Чи вона в інкубаційному періоді, так?
Чи вона в інкубаційному періоді, так.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про такі умови, то можемо розуміти, що, по суті, кожен з нас підвержений тому ризику, бо, як ми з вами обговорили до нашого етеру, що ми зараз маємо? Маємо відключення води подекуди в районах, так, по декілька днів її немає. Маємо відключення електроенергії планове, і тоді ми всі підіймаємося сходами. Ну, наприклад, родина погуляла десь на вулиці, чи була на пляжі, чи була на дитячому майданчику, піднялися сходами, всі почіпали ті перила, які чіпають усі, так? Потім зайшли в квартиру, а тут води немає. Поки знайшли ту воду, щось помили, тут щось схопили, тут якусь ягідку дорослий схопив тими брудними руками, чи дитина якоюсь там печивко якесь з'їла. І вже розуміємо, так, по суті, може заразитися будь-хто, так?
Так.
Е, Дійсно, це так і є, але про ентеровірусну інфекцію, про вірус Коксакі ми знаємо вже дуже давно. Є е, історич, історичні дані, да, що е, ентеровірусна інфекція була вже знайдена і встановлена як діагноз ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Але дійсно такі умови, як сьогодні, підвищують ризик і інфікування, і передачі. Тому наша з вами така задача, завдання попереджати поширення через дотримання правил гігієни в першу чергу.
Давайте ми з вами, перш ніж про профілактику поговорити, поговоримо, чи можна якось так о, унікальним якимось способом лікувати цей вірус, чи загалом в нього така ж система підходу, як і в інших вірусів. Тобто маємо проблему, наприклад, сорок температуру, то при нагоді ми її збиваємо, так?
Так.
Маємо там якісь зневоднення, ми його е, долаємо. Так, правильно я розумію?
Так, так. Е, Насправді немає доведено ефективних против, противірусних препаратів від, від ентеровірусної інфекції. В тяжких випадках я читала, що дійсно при, при, приміняють таке експериментальне лікування з противовірусними препаратами, але це, ну, вкрай такий випадок нечастий, і ми не можемо застосовувати в нашій практиці це сьогодні. Тому лікування буде симптоматичним, тобто дійсно, як, які симптоми ми маємо, те ми і лікуємо. І е, головне – це зниження температури, попередження зневоднення, це може бути використання противорвотних препаратів, так як дійсно може супроводжуватися блювотою ця інфекція, можуть бути і болі в животі, і е, також можемо використовувати знеболюючі та жарознижуючі засоби.
Скажіть, будь ласка, а висипка потребує додаткового догляду, про яку ми з вами говорили?
Висипка, що характерна для ентеровірусної інфекції, зазвичай не потребує, бо немає даних про те, що вона там болить чи зудить. Але якщо у дитини з якихось причин виник зуд, може бути і супутнє щось, та, то ми можемо використовувати препарати, які будуть контролювати зуд.
Угу.
Якщо ми бачимо ознаки вторинної інфекції, що також можливо, тому що все ж таки це ушкодження шкіри і за певних умов може доєднатися бактеріальна інфекція, але це має спостерігати лікар і за певних ну, ситуації, що ще призначати.
Угу.
Але зазвичай цю висипку ми ніяк не лікуємо, знаємо, що вона може зберігатися принаймні протягом дванадцяти-чотирнадцяти днів, і потім знаємо, що вона точно пройде без наслідків.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, а та висипка, яка є на слизовій, вона може супроводжуватися якимось там болями чи що ще, знизити, наприклад, апетит в людини чи особливо у дитини? Бо ми знаємо, що коли діти навіть ГРВІ хворіють, і вони таки мають невелику температуру, трошки першіння в горлі, все, вже вони не хочуть нічого їсти, капризують, пити не хочуть, їсти не хочуть, все, катастрофа для батьків, це ще квест вмовити все це з'їсти і випити. Що тут?
Ну, тут є відмінності і дійсно висип енантеми, як ми ще їх називаємо, які можна спостерігати при вірусі Коксакі, при герпангіні, наприклад, може викликати біль. І це може призводити до того, що дитина може відмовлятися від прийому не тільки їжі, а й води. І для нас це є проблемою, тому що це є загрозою для зневоднення. І наша задача відстежувати, щоб дитина в достатній кількості споживала рідину, і якщо якісь виникають в цьому проблеми, то одразу реагувати, бо зневоднення може бути дуже важким і призводити навіть до госпіталізації та дуже серйозних та важких ускладнень.
Ми розуміємо так, що діточки, вони найшвидше втрачають саме рідину і зневоднюються, особливо чим менше, наскільки я пам'ятаю, знаєте, наші уроки педіатрів, тим більше ускладнень, тим скоріше це відбувається, і потім це крапельниці, це ще можуть бути і поруч якісь супутні інфекції, з якими може дитина зустрітися, тобто багато чого такого неприємного. Взагалі, кому приємно проводити свої дні у лікарні, так?
Тому лікар має провести оцінку стану дитини, якщо ми говоримо про дітей, і встановити ступень важкості зневоднення, якщо вже є ознаки про це думати. І якщо це легкий або помірний ступень, то ще не обов'язково йде мова про госпіталізацію. Це буде, можливо, залежати ще від якихось інших факторів.
Ви згадали про ускладнення. Я так розумію, що дорослі цей вірус більш-менш нормально переносять, і більше це стосується дітей, так?
Так, ну, найбільш небезпечним цей вірус є для новонароджених дітей. І я би виділила е, окремо для вагітних також.
Угу.
А, але більш за все вірус уражає дітей до семи років, е, більш старшого віку, е, старше е, ро-, е, року, да, і до сьоми, сьо-, сьоми, е, років. І, е, ми маємо справу з легким пере-, перебігом, як правило, але, е, у певної категорії дітей можна, е, очікувати більш складний перебіг і ускладнення.
Ви навіть згадували, коли розповідали нам сьогодні про цей вірус, безсимптомний перебіг.
Так.
Це більше дорослих стосується чи навіть у діточок буває?
У діточок також буває, е, тому є таке повідомлення, що немає сенсу відокремлювати дитину із колектива, якщо є спалах ентеровірусної інфекції. Не, не потрібно закривати сади, наприклад, тому що в цьому немає сенсу. Ми можемо відокремлювати від контакту, від колективу тільки тих дітей, у яких ми бачимо, е, симптоми у вигляді підвищення температури. Це буде привідом аргументованим всіх інших дітей, у яких немає проявів, вони можуть, е, відвідувати дитячі сад-, садочки.
Коли ми хворіємо на вірус Коксакі чи схожий ентеровірус з його родини, скажімо так, чи виникає в нас, скажіть, якийсь хоча б, знаєте, недовготривалий імунітет до цих вірусів? Чи якщо ми перехворіємо і, наприклад, знову стикнемося, ну, за два-три тижні з цим вірусом, ми знову захворіємо так само, як і минулого разу?
Насправді імуні-, імунітет виробляється про-, проти вірусів, але якщо людина ніколи не стикалася з цим вірусом, і, і ще якщо вдруг у неї ослаблений імунітет, є, е, імунодефіцитний стан або злоякісні захворювання, то супротив імунної системи проти віруса, да, вон, е, знижується значно. Але також відомо, що дійсно імунна система здатна виробити антитіла проти вірусів і, е, ну, певний час зберігати, я сподіваюся.
Ну, ми ж знаємо, так, з вірусами, як це працює. Це або вакцинація не за, кожного року, і це як і грип, ну, це інша вже група вірусів, то нам треба а, підготувати, скажімо так, організм до зустрічі з цими вірусами. Але як ми можемо підготувати наш, нас, себе, а, як ми можемо зберегти своє здоров'я, коли протистоїмо ентеровірусам?
Ну, на сьогодні, м, ліц-, ліцензована вакцина проти такого більш небезпечного вірусу а, Коксакі А сімдесят один, якщо не помиляюсь, є, е, лише в Китаї. Вони використовують таку інактивовану вакцину і повідомляють про свої успіхи. В Україні немає такої вакцини, ми не застосовуємо.
Угу.
І тут ще треба сказати, що ентеровірусна інфекція, як я вже казала, це велика група вірусів. Е, вони поділяються на поліомієлітні і неполіомієлітні. Так, е, Від поліомієліту у нас є вакцина, ми продовжуємо вакцинувати. Від неполіомієлітних вірусів немає вакцини, тому немає лікування, тому ми оцінюємо стан дитини, використовуємо підтримуючу там симптоматичну терапію, якщо є ускладнення, госпіталізуємо.
Угу.
І там вже на, в умовах стаціонара там дивляться, що можна застосувати, якщо дійсно це важкий перебіг. Інколи використовують імуноглобулін. Є такі рекомендації в міжнародних протоколах, не рекомендують рутинно, але в найважких станах можливо приймати, ну, призначати, але це ще раз в умовах стаціонару.
Чи взагалі бувають такі е, часто розповсюджені найважкі стани, найважкіші, е, як ви кажете? От скільки приблизно, ну так, відсотків можуть до цього е, прийти, до цього стану? Е, адже ви кажете, в когось взагалі безсимптомно, в когось легка форма, але все ж таки звучить ця фраза «важкі стани».
Угу. Ну, я можу сказати у відсотках, але я знаю, що е, Коксакі А сімдесят один є більш такий м, агресивний, да, і він може викликати запалення м'язу серця, ураження центральної нервової системи, е, в, в результаті ураження ствола головного мозку, викликаючи запалення.
Агресивний?
Це може бути запалення також оболонок головного мозку, набряк легенів, серцева недостатність, і саме через такий ризик отримати, отримувати наслідки такі, да, є вакцина в Китаї. Вони застосовують і винайшли для себе це якби інструментом подолання інфекції.
Угу.
Я не зустрічала в своїй практиці так, таких випадків.
Ну, це добре.
І це добре.
Це добре, так.
І мої колеги також мені поки що не повідомляли про таку рутинність таких наслідків. Тобто я вважаю, що це дуже рідко.
Ну, але ми розуміємо, що це як в лотереї, але в поганому сенсі ти можеш той самий білет витягнути, який тебе призведе до цього.
Так, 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 так.
Ми ж не можемо самі на собі експериментувати. Тому і питаємо вас, пані Валентино, що робити, щоб не захворіти? Що е, за профілактика в цієї хвороби?
Це гігієна, відокремлення від контакту з хворою людиною. А, ну, бо більше нічого не зможу виділити, тому що немає медикаментозного лікування чи профілактики. Тобто,
Гігієна мається на увазі мити руки, так? Мити руки, де, можливо, найчастіше, коли ми щось цими руками збираємося їсти, щось, е, е, я не знаю, робити, торкатися очей, торкатися щось там рота, класти до рота, то завжди потрібно мити, так?
да. Тут ще може йти мова і про купання в забрудненій, в забрудненій воді.
Море – це забруднена вода?
Ну, на сьогодні можна так казати, да, коли дитина...
Ну, або лиман, тому що ми повинні розуміти, знаєте, забруднена, що маємо на увазі?
Так, да.
Болото якесь там, де щось там водиться, крім жаб.
Да, це лиман, це море. Ви знаєте, що бувають викиди різноманітні у море, да, і діточки купаються, ниряють, можуть проковтнути воду, і навіть мама там сто разів мила ті руки, а у дитини з'явилися симптоми.
Так.
Це може бути саме через потрапляння вірусу через шлунково-кишковий тракт.
Угу.
Та при контакті через, да, повітряно-крапельним шляхом, при контакті е, е, через слину навіть, це стосується діточок в дитячому садочку, якщо дитина безсимптомна, але у неї там багато е, слини, яка вона виділяє, і друга дитина її обійняла, поцілувала, то теоретично може бути навіть такий спосіб передачі вірусу.
Угу. Ну, і це е, так само ми не п'ємо якусь незрозумілу воду, як я розумію, тому що теж не знаємо її якість, тільки ту, яка перевірена, очищена, так?
Так. Так, а в жаркі дні, коли ми охолоджуємо воду льдом, то ми також повинні розуміти, що цей лід з якоїсь води. <laughs> Да? І якщо із забрудненої води, нефільтрованої води, то можливо також інфікуватися.
До речі, дуже слушне зауваження, тому що, ну, є льод, який зараз лід, який продають в магазині, ну, я думаю, що там якесь ліцензоване виробництво, а вдома, і навіть сама бачила, як дехто, якщо в чайник, то тільки фільтровану воду, а лід можна із-під крану, без фільтру налити, то і, і це дійсно так, ми все це додаємо до наших напоїв, до наших якихось, і це може потрапити дійсно цей вірус.
Так, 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 так. Так.
Скажіть, будь ласка, а коли ми говоримо про, бачимо якусь статистику про кишкові інфекції, це так само можна врахувати, от наша, наприклад, санепідемстанція і різні наші лабораторії дають інформацію щодо статистики в місті по захворюваності. Оцей вірус туди також попадає чи ні, як ви думаєте?
Я думаю, що туди попадає все. І ротавірусна інфекція, і ентеровірусні інфекції.
То все, що, все, що пов'язано з кишковими, так?
Все, що лікар назве гострий гастроентерит, все туди піде.
Угу. Все, тому що іноді буває, знаєте, що про кишкову паличку говоримо в морі, а от бачите, можемо там зустріти і інші цікаві біологічні такі, знаєте, види.
Так, так.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, ще наскільки Наскільки є небезпечним самолікування? Я знаю, що багато е, беруть антибіотики, хоч вони зараз за рецептом продаються, ну наші люди мають запаси ще, мені здається, років на тридцять вперед. Хтось починає щось мазати на ті висипи, хтось починає щось полоскати, бо думає, що це якийсь стоматит чи, як ви сказали, герпес. А, от е, оці всі втручання, вони е, завадять потім поставити вірний діагноз, е, швидко вилікувати дитину чи дорослого.
Ну, в найкращому випадку, я, випадку я завжди кажу, нічого не буде, а в найгіршому а, антибіотики можуть послабити імунну систему і дійсно стати причиною доєднання вторинної інфекції.
Угу.
На цьому фоні може виникнути будь-що.
Угу.
В іншому випадку, коли мама подумала, що це, наприклад, вірус Коксакі, а це виявився герпетичний дерматит, герпетична екзема, це є дуже небезпечним станом, особливо для новонародженої дитини. І якщо дитина своєчасно не отримує все ж таки специфічну терапію, то вона може навіть загинути, тому що герпес дуже небезпечний.
Допомогу, да?
І в іншу сторону також, да, мама може недооцінити або переоцінити стан, самостійно призначити багато різних препаратів, від яких вже можна отримувати і побічні реакції, і все інше, що може бути.
І тому, знаєте, найкраща рекомендація – це мати зв'язок зі своїм сімейним лікарем.
Це точно.
Так?
<laughs>
Це на всі тисячу відсотків педіатр або сімейний лікар, який е, знає всі ці нюанси. І ми знаємо, що наразі е, сімейну декларацію можна підписати як в державній, так і в приватній клініці.
Так.
Є багато варіантів за географією. Якщо вам треба змінити лікаря, ви завжди це можете зробити. І це найкращий варіант – бути на зв'язку з лікарем, навіть отримати багато є онлайн-консультацій з сімейним лікарем офіційних через Хелсі.
Так.
Тому не треба вірити сусідам і Гуглу, а треба вірити сімейним лікарям, так?
Це точно.
Дякую вам, що розказали нам про цей вірус, нібито і не дуже небезпечний, а з іншого боку буває всяке. Тому будемо е, себе берегти від нього. Нагадаю, Валентина Петромарчук, сімейна лікарка медичного дому «Одрекс», була із нами у студії. Ще раз дякуємо вам. Залишайтеся на Першому міському.